Усіх вітаю на моєму каналі, я в магазині Аврора. Давайте глянемо, що нового на полицях Аврори. Приємного вам перегляду. Якщо сподобалось відео, став вподобайку і не забудь підписатись. Набір гумок канцелярських двадцять дев'ять. Гумки для стирання тридцять чотири. Резинки для волосся сорок дев'ять. Щітка масажер п'ятдесят дев'ять. Щітка для волосся масажна сімдесят сім. Кольори є різні в наявності. Щітка масажна шістдесят дев'ять. сто дев'ятнадцять. шістдесят дев'ять. Заколки для волосся двадцять чотири. Заколка крабік тридцять чотири. Набір зажимів двадцять чотири. Заколка для волосся двадцять дев'ять. Дзеркало кишенькове шістдесят дев'ять. Масажер для голови двадцять дев'ять. Набір спонжів для макіяжу сорок дев'ять. Набір інструментів для брів двадцять дев'ять. Сумочка дитяча для взуття двадцять чотири. Рюкзак дев'яносто дев'ять, чорний та оливковий колір. Рюкзаки по двісті дев'ятнадцять. Сумки жіночі двісті двадцять дев'ять. Гаманець сімдесят сім. дев'яносто дев'ять, новинка. дев'яносто дев'ять, екошкіра лакована.
Сумочка жіноча двісті сорок дев'ять. Органайзер для риболовлі шістдесят дев'ять. Меншого розміру двадцять дев'ять. Можна використовувати і для зберігання різних дрібничок. Вазон пластиковий п'ятдесят дев'ять. тридцять чотири жовтого та червоного кольорів, всередині білий. двадцять дев'ять маленький горщик, білий та коричневий. Піддон для розсади тридцять дев'ять. Іграшка антистрес дев'яносто дев'ять. Антистрес великий вісімдесят чотири. Менші по сорок чотири та п'ятдесят п'ять. Міні-сушки двадцять одна гривня. Соломка солона та солодка двадцять чотири. Халва соняшникова двадцять дві. Пакети по дев'ятнадцять, двадцять сім, чотирнадцять. Прикраса на шию тридцять дев'ять. Браслет сорок дев'ять. Набір невидимок дев'ятнадцять. Заколки чотирнадцять. Підставка декоративна листочок п'ятдесят п'ять, є різні кольори в наявності. Підставка листочок сімдесят сім. Чорний з золотом, сірий, коричневий. Матеріал М Д Ф. Підставка для прикрас металева сто сорок дев'ять. Баночка для спецій тридцять чотири. двадцять чотири. Кришечки різних кольорів.
Ємкість для спецій сімнадцять. Банка для сипучих тридцять чотири. Соковитискач п'ятдесят п'ять. Склянка висока п'ятдесят дев'ять. Банка для сипучих шістдесят дев'ять. Підставка під ложку двадцять дві гривні. Кружка мірна пластикова тридцять дев'ять. Терка кухонна тридцять дев'ять. Набір дозаторів для пляшок дві штуки дев'ятнадцять гривень. Ручка для кришки п'ятнадцять. Набір виделок три штуки шістдесят дев'ять гривень. двадцять дев'ять. Чорна з візерунком. Кухоль шістдесят дев'ять. Стакан скляний сто дев'ятнадцять. Ваза сорок дев'ять. шістдесят чотири. Кухоль скляний сімдесят сім. п'ятдесят п'ять, двадцять дев'ять. Креманка для десертів тридцять чотири. Келих для вина шістдесят дев'ять. Набір бокалів сто дев'яносто дев'ять. двісті дев'ятнадцять, три штуки. сто тридцять дев'ять, сто дев'ятнадцять. Банка для напоїв шістдесят дев'ять. Ліхтарик світодіодний сто сорок дев'ять. дев'яносто дев'ять та сімдесят сім по акції. Нічник з лед підсвіткою тридцять дев'ять. Медведик дитячий п'ятдесят дев'ять. Рожеві бантики шістдесят дев'ять. Нічник три Д сто сорок дев'ять гривень.